Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. У нас четвертий місяць дві тисячі дванадцятого року. Версії Style. Версія Style у нас така дуже багата, має круговий парктронік, L E D адаптивні фари, омивачі фар, задню камеру. Авто пригнав з Німеччини своїм ходом особисто. Авто у нас на такій хорошій резині Michelin. Подивитися дату, двадцять перший рік. І не буду ходив, тратив час, ні один диск. Всі диски тормозні в машині замінені, були в Німеччині, всі по кругу, всі колодки замінені. Повторюю, не приганяю металолому з Німеччини, приганяю машини достойні, які варті їх гнати в Україну. Не займаюся металоломом. Машини або ідеал, або ніякі. Так, далі по машині. У нас машина має панораму. Наклеїчки Style присутні. Номера від цієї машини, бо я її гнав своїм ходом. Ніяк руки не доходили до цієї машини, щоб її там е, поприбирати, виставити, відігнати на станцію, бо зараз такі черги всюди, щось десь зробити, я не знаю. Це так важко. Вікна в нас, я не буду ходив, тратив, кажу, часу, вікна всі мають двієчку, всі вікна рідні. А зеркала в нас складаються. О, там то щось думає. А ну йдемо до нього, подивимося. Зима, сьогодні мороз був трошки вночі. О, щось воно думає. Так, подивимося, що воно хоче. Хто в Німеччині там складав? Це в Україні. І не хоче розкладатися. О, це проблематично. Є косяк. Світло знизу світить. Але треба подивитися до нього. О, щось я цього не знайшов, діагностика не показала, що є е, вада по зеркалі. Бо робив діагностику по машині, помилок ніяких нема. В сажовику у нас є п'ять грам саджі. Форсунки всі в нулі, е, демпфера на холодну, на гарячу не чути. Так, по машині далі. Як це все виглядає, покажу. Пробіг гарантія, що ні один кілометр не кручений. У нас є Webasto, ця кнопочка до Webasto. У нас догріває і салон, і догріває і мотор. І крім цього є ключ з пультом, зараз покажу, маю другий в кишені. Зараз покажу, які це сидіння. Є такий ключ, пультик другий.
Тут у нас є такі присутні кнопочки. Є круговий парктронік, Bluetooth аудіо, Bluetooth. Всім даю таку зарядочку до телефона швидку. Так, тут, звичайно, що є круїз, підсвітка в зеркалах, це стандартно, панорама. Панорама, крім цього, похиляється як люк, а сидіння тут у нас має таку замшу. Є до попереку, підтримка попереку для любителів різних перевірок ВІН-код, щоб не казали, що дурить, бреше, бо у нас то люди всі думають чомусь негативно, як виглядають педальки. Чомусь до мене всі дзвонять і кажуть, де ви берете машини з таким пробігом, в Німеччині немає таких машин, в залежності, які ви гроші готові заплатити. Зайдіть на сайт, подивіться, в Німеччині теж машини є з малими пробігами. Ну чи готові ви за них платити такі гроші? Машина з малим пробігом коштує під десятку євро, а вона не коштує шість. Як виглядає руль в цьому місці, де треться? Руль у нас в стані нового. Як виглядає руль? Руль не мальований, руль він не перешитий, що є, це є оригінальний руль. Тут підвозив людей, підвозив людей і трошки мені вже тут насмітили. А то таке нічого. Так, дефлектор у нас ціленький. Підстаканник ціленький, столики в нас робочі, я перевіряв, це стандартне. Ці сидіння в нас складаються. Тут, коли ця сітка стоїть, трошки важко до цього добратися. І тут ми ці два рычажка розблоковуємо і сидіння ми можемо забрати. Перевозити щось таке габаритне. Тут ми маємо два метри довжини. Якщо брати від задньої стінки до цього сидіння є два метри. З двох сторін є великі сховки. В цьому сховку у нас є ВІН-код автомобіля. Так, забув показати, що у нас є шуфлядка і під низом дуже великий сховок. Бо бувають версії, що цього немає. Так, ззаду вже покажу так заодно, що тут теж немає навіть найменшого бортичка. Резина вся двадцять першого року і Мішелін. Видно, що власник машини був такий, що любив машини, бо Мішелін це в Німеччині найдорожча резина. Задня камера, лед освітлення. Корозії тут немає навіть найменшої. У нас є бляшка ця. Так, чи, чи тягали щось з фаркопом, подивимося. Це вже ті, що пишуть глупості, хай скажуть. Не знаю. Як на мене, що ні. Так, що ми маємо зараз заберемо шторку. Як виглядає багажник? Багажник виглядає в стані нового. Екстра. Так, що під низом? Тут у нас є карточка від цієї моделі. Розблокувати. Насос, балончик, кришка, гак тягнути, викрутка, ключик і секретка.
Ніколи з машин нічого не забираю, все, що в машинах є, там ми маємо аптечку. Все, що є в машинах, це лишаю, мені це не потрібно. Тут маємо трикутник. Оглядав днище машини, корозії навіть немає найменшої. Взагалі, взагалі. По днищу немає корозії. Авто купляв у старшого чоловіка. Як не помиляюся, що є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Є митна декларація, сертифікат, великий малий німецький бріф і договір купівлі-продажу. Так. Це я купляв ніби в місті Хам зараз, бо це було місяць назад, чи я не забув. Бо в мене вже може бути склероз. Трохи так. Цей великий бріф. Нойерс. Ой. Тут бачу, якесь стоїть інше село, яке стоїть, чи що. Я це купляв в місті Хам. Цю машину. Коло міста село, в селі, але рядом місто. А, забув показати, що тут у нас є теж стайл, є наклеєчки на порогах, є шуфлядка, знизу великий сховок. Тут ми маємо холодильник. Тут тріщини немає, як тут любить бути тріщина. Ну, підлокотник великий, регулюється по висоті, по довжині, звичайно. Тут ми маємо такий сховок на окуляри. Підсвітка теж, звичайно, працює. Панораму перевіряв, працює. Обшивочки всі в такому стані. Ідеал. Без косяків. І на диво рідне лобове стекло. І капот без сколів. Машина не полірована, машина помита, з мойки повитирана. Іду покажу, що у нас під капотом. Лобове стекло без сколів. А, забув сказати, все авто в рідній фарбі. Взагалі, взагалі без підкрасів. Це я поміняв мастило на Адінол п'ять ве тридцять. Мастило сам особисто привожу з Німеччини. Не купляю у нас мастило. У нас невідомо, що в тих каністрах може бути. Так, а це карточка німця. Фари дві оглядав, ця наклеєчка трошки так відклеїлася, фари дві рідні. Тут і тут. Ці наклеєчки дві рідні.
Вебасто показував так, в бачку рідина чистесенька. Екстра. Болти на крилах теж не кручені. Чомусь в тих синіх кольорах завжди тут отак витирається фарба. Це в всіх синіх кольорах я замітив. Не знаю чому, але якась така вада є. Е, Далі по цьому. Витягну щуп. Двигун прогрітий до температури дев'яносто градусів, бо я на ньому їхав. Тут від мене три кілометри, я, е, і двигун є прогрітий. Отак виглядає. Покажу, як виглядає кришка. Її притягує, її навіть не хоче сильно підкидувати. Закрию щуп. Може, щуп треба закрити, та, о. Коли щуп закрив, але димка якогось такого нема. Двигун прогрітий до температури дев'яносто градусів. Акумулятор в нас варта. Куплений десятого двадцять першого. На ньому власник написав маркером. По автомобілі немає ніяких нюансів, бо я ним проїхав півтора тисячі кілометрів. Я вже думаю, за півтора тисячі кілометрів про машину можна щось сказати. Це в нас колір темно-синій металік. Це не просто синій, як дехто каже, ізолента, негарний колір Volkswagen. А це темно-синій, зараз покажу спереду. Бо сьогодні так трохи пасмурно. Покажу спереду зі сторони, де світліше і ближче, як та фарба виглядає, щоб зрозуміти, як це виглядає. Отак виглядає ця фарба. Її би ще підсвітив. Камера не фокусується. О, фокусується. Дуже багато є такої металіку в ній. Так, по машині. Тут, до речі, всі питають номер телефону. Де мій номер телефону? Тут мій номер телефону. Завжди під відео нажимаєте більше на Ютубі, і там є номер телефону і всі деталі по кожній машині, по кожному автомобілю.
Яка утворилася після перемоги
Так. Нажимаю сцеплення, включаю задню.
тисяча вісімсот п'ятнадцятому році була Німецька
І у нас є камера задня. Крім цього, працює камера і парктронік. Парктронік буде пікати. І коли ми крутимо руль, зараз покажу, будемо їхати, ця лінія.
Ніхто, але водночас вони
А ні, тут воно виключене, але це можна включити, що воно буде показувати проекцію.
України, і інколи жартують, що Зеленський — це
Воно не показує. То таке, це є опція, яку там включається, виключається.
Ось Такер Карлсон, що
По машині немає ніяких, ніяких взагалі нюансів. Вже повторюю, не привожу металолому, як привожу з Німеччини, тільки машини в екстра стані, і щоб люди їздили і декілька років, скільки там хочуть, продавали і ще раз приходили. Хочу бізнес збудувати, щоб він процвітав, а не його так будувати, щоб люди тебе десь там поганим словом згадували. Отак я вважаю, що так треба робити.
Це по-німецьки, бо не по-українськи, бо по-українськи за останні роки, я не знаю, що з українцями сталося, вони радуються, як сусіда корова здохла. Це, це не треба радуватися, це треба плакати і йти йому допомагати, а не радуватися. От така українська натура. Я не знаю, що з українцями сталося. Українці давніше такі не були. І стараюся робити бізнес не по-українськи, а по-німецьки, так як роблять німці. Німці, що мають стоянки з машинами, вони е, е, беруть в людей цю машину, які торгують бушними машинами, обслуговують її до йота і дають ще на неї гарантію на рік. Що би з машиною не сталося за рік часу, ну, звичайно, крім Д Т П. Крім Д Т П, вони цю машину обслуговують і віддають людям. І люди їздять і задоволені, і ще раз приходять, і ще раз приходять на цю стоянку, бо знають, що там толкові люди. Отак я стараюся цей бізнес організувати. То, звичайно, в Україні не, не зовсім то легко таке зробити, але все можливо. От десь так. Мають в мене там доїхати тауранчики дві штуки, один вже приїхав дві тисячі п'ятнадцятого року, два нуль на автоматі на Д С Г. Це в нас е, п'ятий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. В сіренькому кольорі будуть дві штуки. І що ще в мене має бути? Там тауранчик дванадцятого року на автоматі, але темно-сірий теж має бути. І тауранчик сімнадцятого року на автоматі. Цей що я там е, скидував відео з природою таке, як я його гнав своїм ходом. Цей сімнадцятого року два нуль на автоматі теж має бути. Там вже його віддав, хлопці пообслуговували, маю його забрати десь цього тижня, цю машину. Отаке то. І завжди там якісь інші машини, щодень щось стараюся подивитися, що є, докупити. Як щось треба, дзвоніть, пишіть. В більшості в мене є тауранчики різного року там. Але від дванадцятого, бо люди багато дзвонять і просять, чи можете пригнати там тауранчик шостого року, <laughs> дві тисячі третього року. Це неможливо з Німеччини таку машину пригнати, бо це невигідно, дізельну. Якщо бензиновий тауранчик, ще можливо, десь можна його знайти з один і шість двигуном. Чи один і чотири, хоча я його нікому не раджу купляти. Але дізельний нижче дві тисячі дванадцятого року його просто невигідно взагалі, взагалі приганяти. Тому що дуже дороге мито і старше десяти років у Німеччині практично неможливо знайти якусь там живу дізельну машину. Я і так тут ще дванадцятого року ще знайшов такий раритет, як цей. І Вебасто в нас робоче, все от покажу, бо хтось скаже, Вебасто не робоче. Включимо його, побачимо. А, двигун зараз, ще раз нажму. Чомусь... А! Вебасто вибиває. Якщо горить лампочка баку, Вебасто не включиться. Поняв, в чому прикол. <laughs> Отак це виглядає. Отаке то. Так що вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.